Альбукерке усього лише декілька днів є офіційним місто-побратимом Харкова. Однак партнери вже намагаються налагодити співпрацю в різних напрямках, аби визначити, чим саме можуть допомогти мегаполісу. Так, американські гості зустрілися з харківськими волонтерами, дізналися про їхні потреби та розповіли про власний досвід у цій сфері.
So my colleagues and I are here to visit, to learn what can we do.
Наші колеги зі мною тут, аби ви нам сказали, що нам зробити.
And if you tell us the best thing we can do is stay out of the way, then we are happy to do that also.
У нас є ціла низка зобов'язань, які ми виконуємо, принаймні впродовж наступного місяця.
We have a number of commitments that we will engage in the next month very quickly.
Перш за все, це створення двох робочих груп. Перша буде поєднувати структури органів місцевого самоврядування.
And part of that is establishing two working groups.
Друга робоча група буде охоплювати представників академічної спільноти та бізнес-спільноти штату Нью-Мексико та їхніх колег із України.
One working group, government to government, where we will connect our ministers, our directors with their equivalents in Kharkiv, everything from
Так ми зможемо зрозуміти, що ми можемо зробити зараз, що ми можемо зробити через місяць або через декілька років.
Ми зможемо.
Ми зможемо,
Наразі працює більше 30 волонтерських організацій. Кожна допомагає різним верствам населення та має свою особливу специфіку.
Наші волонтери на собі відчули трагедію війни, попадали під обстріли, ліквідовували наслідки, допомагали людям, що опинилися у такій же ж ситуації. І допомогли біля 400 тисячам осіб за цей період часу. На цей час один із проєктів, який ми бачимо на майбутнє, це навчання і передачу нашого досвіду юним, молодим волонтерам віком від 10 до 17 років.
В мирное время я священник, старший пастор Христианской церкви Искупления. Время военное я также капеллан и волонтер. И здесь, я так понимаю, я представляю больше волонтеров, связанных с церквями. То есть наш такой большой сегмент, потому что я, как и десятки, десятки священников в нашем Харькове, пасторов церквей и людей, которые имеют религиозные убеждения, мы также занимаемся тем, что служим нашему обществу и помогаем в это сложное время.
С первых дней войны мы помогали исключительно детям. После, там, благодаря нашим партнерам мы смогли разрастись и помогать уже большему количеству харьковчан. Но работаем мы преимущественно сейчас по уязвимым категориям. Это люди с инвалидностью первой и второй группы. Также там совместно с нашими дружественными волонтерскими организациями мы смогли сделать в городе более 100 укрытий на базе многоквартирных домов. Второе направление работы молодежного совета – это проектная деятельность, направленная на развитие молодежи в городе в различных направлениях. За 6 лет существования мы смогли сделать более 200 различных проектов.
Харківські волонтери кажуть, із плином часу реалізовувати різні проєкти та надавати якісну допомогу стає дедалі складніше. Тож підтримка міжнародних партнерів украй важлива.
Під час зустрічі волонтерські організації сказали щодо запитів, які в них є зараз, тому що ми розуміємо, що волонтерська діяльність часом трансформується, і зараз це більше про проектну діяльність, про реабілітацію військових, про Створення культурних заходів. Місто-побратим нам відповіло взаємністю. Вони сказали, що нададуть представників з їх міста, що відповідають за певні сфери, і таким чином ми зможемо разом крокувати і вибудовувати співпрацю з волонтерськими організаціями.
Представники з Альбукерки та благодійники домовилися, що у подальшому організовуватимуть більше таких зустрічей, регулярно підтримуватимуть зв'язок.
Более 200 тысячам харьковчан. Количество приводим.
Це допоможе швидше втілювати нові нестандартні ідеї і плани.
Свій напрямок.
Ніколь Костенко, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.
Будущее покоління підготовити.